Находимся в населенном пункте Ласточкино.
І не лише там. Ворог тисне на Авдіївському напрямку, заявляє і про спробу рухатися на Бахмутському. Російська пропаганда і надалі обіцяє захопити Часів Яр. Як доказ, нові і нові удари керованими авіабомбами, які нищать і місто, і позиції З С У. Але навколо Авдіївки Сили оборони України вирівнюють лінію боєзіткнення. Оборону посилюють поблизу населених пунктів Тоненьке, Орлівка і Бердичі.
Обороні має сприяти, власне, сам рельєф, там каскад водосховищ певний, ну і, власне, ось такий було обрано пріоритет. Таким чином, підрозділи Збройних сил України на Авдіївському напрямку продовжують ведення оборонної операції. Не все так просто, як може комусь здатися, відбувається на цьому напрямку для противника, тому що, наприклад, біля села Орлівка штурмові групи росіян були заблоковані на підході до села або на його крайніх околицях.
Раніше З С У довелося залишити позиції у зруйнованому Сєвєрному та Степовому. Але й для ворога тут не буде легкої прогулянки. Як ворожа броня зникає в синхронному режимі, підриваючись на мінах, показують у роті ударних дронів сорок сьомої механізованої бригади. Підірваної техніки ворога має бути більше. І щоб урятувати ситуацію з браком допомоги від США, поволі починає працювати чеський план. Президент Чехії заявив про знайдені запаси із восьмисот тисяч артилерійських снарядів. Тепер потрібні лише гроші. До закупівлі вже долучилася Бельгія. Вона гарантує двісті мільйонів євро. До цього сто мільйонів євро пообіцяли Нідерланди. Про мир, війну та шляхи перемоги над Росією розмова з країнами Східної Європи на дводенному саміті в Албанії і президент України Володимир Зеленський коментує заяви французького колеги про ймовірність залучення західних військ на території України. Каже, що обговорить це питання з Еммануелем Макроном особисто під час його візиту, який очікується у березні. А поки що закликає партнерів очікувати будь-якого розвитку подій.
We are thankful again for United States for their leadership during this
Ми ще раз дякуємо Сполученим Штатам за їхнє лідерство протягом цього часу і партнерам з Є С, і європейським партнерам, таким як Велика Британія. Але сьогодні важливо просто бути сильними, тому що у нас немає часу і у нас немає іншої альтернативи. Тому що всі ми зараз маємо справу з вбивцею, просто із вбивцею. Саме так, Гітлер, частина друга.
Hitler, part two.
Existential threat just for Ukraine.
Це не лише екзистенційна загроза для України, це загроза для нашого майбутнього. Це не риторика. Якщо ми хочемо майбутнього, ми хочемо його в Європейському Союзі. І ми не хочемо, щоб Європейський Союз розпався після вступу у нескінченну війну.
After entering in a never-ending corrosive infight.
Війна – це ще й нескінчений потік подій, які, напевно, ніхто не очікував. Як українські бійці, які спостерігають неопізнаний летючий об'єкт у зоні бойових дій. Відео, яке зняла тепловізійна камера дрону, оприлюднив британський таблоїд Daily Mail. На зйомці навряд чи російський безпілотник і зовсім не скидається на ворожий літак, який безшумно завис на дистанції п'ятдесят кілометрів. Але навіть якщо це НЛО, ЗСУ вже готові брати його на таран. Хто б сумнівався.
Ні, що вони можуть пустити по нам, ти що? Охренеть, ни хрена.
Что это за херня такая?
Та я говорю, тарелка по-любому.
Ну, А ну приблизь еще.
По-любому. На месте стоїть, ти ж бачиш?
А на месте, ну. А в тепляк ничего не сыпет?
А, що не так?
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ворог почав значно менше застосовувати авіацію, адже не всі російські літаки, які наближаються до пускових рубежів, повертаються після виконання завдання. Українські захисники посилюють контроль у небі і збивають ворожі борти. Про маневри окупантів у небі в етері п'ятого розповіла керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Дуже потужний урок вони винесли зі Сходу. Сім літаків втратити за сім днів – це серйозний удар по авіації, навіть при тому, що у ворога сотні літаків. Треба підійти на відстань п'ятдесят кілометрів до того місця, яке має бути ураженим, для того, щоб випустити керовану авіабомбу. І минулої доби ми спостерігали цікавий факт, коли літак наблизився до, на Херсонщині до пускового рубежу, здійснив пуск керованої авіабомби, і фактично в той же час відбулось збиття другого Су на східному напрямку. Одразу наші гості, так звані, ретирувалися до свого летовища.
Витримує пряме влучання ланцета. Шведська бойова машина піхоти має багато переваг порівняно зі старою технікою. І головна з них – це міцна броня. Крім того, машину складно виявити навіть із тепловізором. Про роботу військових на Б М П дивіться в сюжеті наших колег із Армія Т В.
На Б М П С В дев'яносто полюють не тільки окупанти, але й ми, журналісти. Не так і легко знайти час, і щоб машина була вільна, тому що хлопці постійно на бойових. І зараз ось вони виїжджають, і в нас є трохи часу, щоб розповісти про цю класну машину.
Тут і ночник, і касети перекидаються, і на одиночний, на цю очередь теж перекидаються.
Місця вистачає?
Ну як? Ну трошки, трошки дать.
Трошки, да, є.
Захист захищає машину від ночних приладів, тепловізорів. На процентів сімдесят її менше видно, ніж любі другі машини. Закриває всередині від тепла, а зверху прикриває машину візуально від людського ока.
Як вони бачать цю Б М П?
Як сіра підбита машина. В основному машини світяться білим. Ну, сіра як підбита, це холодна машина.
Ось ці гумові вставки – це фішка цієї Б М П. Завдяки ним машина може дуже близько і тихо підійти до ворожих позицій і там почати вести вогонь.
Тут три касети по вісім снарядів. Тобто зараз можна двадцять чотири вистріли зробити.
Сі ві дев'яносто у нас дуже показала себе з позитивної сторони. По-перше, це саме основне броня і гармата. Броня дуже мощна, тому що витримувала прямі ланцети, це тільки те, що з досвіду є.
У неї Б К не детонує. Горить, але не детонує.
Да?
Да, у нас був випадок, F P V-дрон уразив її в башню за люком міхвода. І кумулятивна струя, вона прийшла наскрізь, і тут під башнею знаходиться боєукладка снарядів. Е, от, пройшла наскрізь, пробила боєукладку. Пробили, пройшла через снаряд, ну він просто вигорів. Тобто порох згорів і трасер в снаряді згорів. То вони її ще одним е, добили. Е, екіпаж покинув машину, і вона стояла з працюючим двигуном. Ми під'їхали, забрали її своїм ходом сюди приїхали.
Тягач Сі дев'яносто, що дуже вдобна, комфортна, енергійна, маневрена.
Енергійна.
Так, дуже живчик просто якими. Ти себе в ній чувствуєш, ну, захищено, знаєте, тут добра броня. Тоді ще йде баракуда. Тут це від, ну, ночного бачення не бачу захист. Дрон не видно, це також великий плюс. Тепло в ній, є кондиціонер, так, є кондиціонер, є, а?
Тепло? Да? Радіо? Радіо є?
Є радіо навіть, так, да.
Да? Що ворог каже про ці машини?
Вони в шоці з них, того що ще з літа вони дуже сильно полювали на ці сівішки. І за того, що вони їх не можуть нічим дістати, вони, не стісняючись, виганяли по два Т дев'яносто на одну тільки сівішку. На початку по перехватам дуже сильно путали їх з танками. По дві касети градів на одну сівішку, сто двадцяті міномети, артилерія, все, все працює просто по одній коробочці.
Загинули чоловік та шестирічна дівчинка, а її мати у тяжкому стані. Це наслідки вже другого за добу обстрілу кабами по Куп'янському району. Ворог поцілив у залізничний вокзал селища Великий Бурлук. Водночас унаслідок російської атаки на сам Куп'янськ загинули двоє людей, ще п'ятеро були поранені. Про це повідомили у Харківській обласній адміністрації. Серед загиблих п'ятдесятивосьмирічний пастор місцевої церкви та тридцятидев'ятирічний чоловік. Усім пораненим надали медичну допомогу. Влучили у середмістя, пошкоджені щонайменше дванадцять приватних будинків, зруйновані місцеве кафе та церква.